Всім привіт, мене звати Юліуш Буський, я поляк, який вивчив українську мову. Мій подкаст «Чотири кольори» – це україномовний проект у Варшаві. Сьогодні ми поїдемо далеко-далеко від Польщі і України, аж на Канарські острови, на прекрасну Гран-Канарію. Туди переїхала, втікаючи від війни, Юлія Трофімова. Але як це все сталося, як живуть зараз українці на далекій периферії Євросоюзу, будемо зараз, прямо зараз розмовляти. Поїхали! Наш гість Юлія Трофімова, викладач співу та постанови голосу, а зараз резидент Гран-Канарії. Доброго дня!
Доброго дня.
Як я розумію, ви, звичайно, не мріяли все життя, щоб жити за межами України, але так вийшло, що ви просто мусили втікати від воєнних подій. У вас зразу була інформація: я їду мешкати на Гран-Канарії?
Ні, зовсім не так було. Зовсім не так було. Ми спочатку виїжджали з думкою, що у нас є родичі в Латвії, тому ми поїхали туди. А потім вже, оскільки в Латвії розвилася сильна депресія, ну я схильна до депресії, там мало сонця, ми поїхали південніше. Ну і теж не одразу ми думали, що ми поїдемо на Гран-Канарію, але доїхали сюди. Вийшло так. Ну а тут вже спіймали сонце і вийшли з депресії <laughs> потихеньку, потихеньку.
Як ви вспоминаєте цей час? Як це було для вас?
Гарне запитання. Жахливо все було. Жахливо, як це ще може бути. Було страшно. Було дуже страшно, був паралізуючий просто страх. Потім було незрозуміло. В принципі, зараз незрозуміло, як далі жити. Бо я ніде не почуваюся як вдома. Дуже дякую всім країнам, які нас приймають і підтримують, але усюди відчуття, що ні, я не хочу тут бути, я хочу додому. Але вдома небезпечно, тому ми з сином туди не їдемо. Ось так.
Я часто розмовляю з українцями, які мешкають, наприклад, в Польщі, але теж і в інших країнах. Вони кажуть завжди дуже подібні слова, що ми тут тимчасово.
Так, бо немає відчуття, що я хочу бути тут. Тобто я розумію, що добре, спокійно, це найперше, спокійно, сонце є все для життя, тільки працюй, живи, так.
Але просто щось всередині мене жене звідси. Я знаю, що у мене вдома залишилося все моє життя, і я досі не можу через це відчуття переступити, що моє життя не тут, воно десь проходить, десь в іншому місці.
Чим ви займалися у Києві і чим ви займаєтеся зараз?
Я думаю, що мене можна назвати, якщо можна так назвати, найщасливішою із біженок, бо я виїжджала із своєю роботою. Тобто я приїхала в еміграцію, у мене одразу була робота. В Києві я займалася онлайн, я була онлайн-тренер голосу, онлайн-голосовий тренер, онлайн-голосовий реабілітолог, господи, онлайн-голосовий реабілітолог. І з цією роботою я і виїхала, я і зараз онлайн-голосовий тренер, онлайн-голосовий реабілітолог.
Тобто ви працюєте з українцями.
Хто хоче гарний голос мати, так, це розмовний голос або співочий голос, так, це до мене, але це не обов'язково українці. Це і ті українці, що виїхали давно, і також я викладаю англійською, так що у мене учні по всьому світу.
А ви маєте на Гран-Канарії контакт з українцями теж там? Можна сказати, що є якась громада українців на Гран-Канарії?
Можна сказати, наскільки я розумію, раніше вона була набагато менша, але тепер українців усюди побільшало, в тому числі на Гран-Канарії. Так, громада є, є якісь зібрання, є якісь події, які влаштовуються. Так. Життя далеко від дому зовсім-зовсім інше. І оскільки це відчувається, нестача свого, то наша організація, наша асоціація, вона це розуміє і періодично нас збирає, і ми співаємо пісні, нам співають пісні, так, ми частуємо один одного українськими стравами, розмовляємо, діточки грають. Тобто ось це відчуття домівки трошки намагається асоціація нам додати, щоб нам було трошки легше.
Ви теж маєте якісь контакти з поляками, які мешкають на Гран-Канарії. Скажіть більше про це.
Так, дуже не вистачає нашої ментальності і, мабуть, тому українці з поляками тримаються разом.
Польське ком'юніті теж дуже нам допомагає і підтримує, і якось так склалося само собою, що з іспанцями, звичайно, ми спілкуємося, бо ми тут, так, але якось виділилося ще до нас польське ком'юніті, і ми разом, ми постійно підтримуємо зв'язок, ми постійно зустрічаємося, бо якось ментальності співпадають. Є нам про що порозмовляти, у нас спільна історія, у нас спільне розуміння, мабуть, тому так, багато спілкуємося.
Це дуже цікаво, що ви кажете, бо завжди люди, які емігрують, шукають якісь братніх душей.
Я думаю, що саме так і можна сказати. Я думаю, що саме так, принаймні я, саме так я і відчуваю. Так, що це якісь більш зрозумілі люди з більш-менш нашим способом мислення. Так, і це трошки додає оцього відчуття домівки і відчуття спокою. Бо зовсім інша Іспанія, зовсім інша.
Скажіть, будь ласка, а чи українці зараз, які теж мешкають там, де ви, на Гран-Канарії, намагаються якось створювати щось своє там, розвивати якісь свої бізнеси?
Так, звичайно, хтось влаштовується, бо працювати все одно ж треба, так? Хтось влаштовується на роботу на місцеву, а хтось тримає, хто вміє це організовувати, організовують свої бізнеси. Що я знаю, це українські ресторанчики. Я так розумію, що це взагалі опція number one, тому що і в Латвії я про такі чула, і в чатах бачила в інших країнах, і тут теж. Так, і що знаю, дівчата-красуні салони організовують теж, бо це те, що ми вміємо гарно. Так, це те, що ми вміємо добре робити, готувати <laughs> смачно і робити красу. Так що так, і наскільки я знаю, це успішне.
А що самі іспанці думають про українців, які зараз мешкають у них?
Не можу нічого поганого сказати. Звичайно, що вони всередині собі думають, я до них в голову не залізу, але жодного слова поганого я не чула. Тільки підтримка, тільки співчуття, можливо, ще додає оцієї підтримки те, що я все ж таки з маленькою дитиною, вони до дітей, ну, Дуже ніжно <laughs> відносяться, ставляться. Завжди гарні слова скажуть. Бачать дитину і обов'язково: ой, який ти миленький, і все. То ще й тому, звичайно, допомагають, але тільки підтримка, тільки допомога і слова співчуття, що нам доводиться таке переживати. І це не тільки на Гран-Канарії, бо ми не одразу сюди приїхали, усюди, де ми винаймали помешкання, усюди з нами розмовляли, нам пропонували підтримку, хоча б моральну, так, якщо вам ніде буде жити, то приходьте до нас, ми знайдемо, навіть якщо не буде вільної там кімнати, ми щось організуємо, завжди так. Або чула таке, що так, ми хочемо, ми просто не знаємо як, але ми хочемо допомогти. Хочуть допомогти, дуже із співчуттям, із розумінням ставляться, і принаймні бажання допомогти присутнє у всіх, кого я зустрічала.
Не можу не спитати, бо так як я знаю, там, де зараз мешкають українці у всій Європі, є теж такі місця, де можна зустрічати теж росіян. Чи ви мали якісь контакти з місцевими росіянами? Чи були якісь проблеми? Скажіть, будь ласка.
Ну, проблем, прямо проблем, ні, не було. Але, ну, будемо відвертими, так, ставлення тепер є. Тепер я просто не можу. Чесно, я сама українська росіянка. Тобто етнічно мої предки так переїхали із Росії в Україну. І навіть за всього цього тепер дуже негативно я ставлюся до росіян в межах етичного, звичайно, тобто це моє ставлення. Я нікого не провокую, нічого такого, але чути російську мову нам неприємно і навіть трошки лячно, і так, усюди цього багато. Але таких ситуацій якихось критичних, ні, у нас нічого такого не було. Є таке, що почули, що ми українці, і так до нас. Ну, так, чесно кажучи, і ми чуємо, що росіяни, і ми так відходимо. Ми там не хочемо бути. Так, ну було таке, що між собою щось таке кажуть про нас. Почули, що ми українською розмовляємо, і щось неприємне кажуть. Так, або почули, що ми собі з сином співали українську пісню, і увімкнули нам, так, і щось там кричать. Ну, але ні, щось такого крамольного нічого не ставалося. Знов таки, ну, мабуть, тому що, ну, хоча б до дитини вони мають нормально, так.
Скільки років повинно пройти після, звичайно, війни, після перемоги України, щоб росіяни і українці могли знов Разом якось взагалі розмовляти?
Це дуже цікаве і дуже сумне запитання, тому що я, чесно кажучи, не думала про це раніше скільки років. Але ну скільки років має пройти, щоб я забула, що на мене напали із зброєю, мене вигнали із моєї квартири. Скільки років має пройти, щоб я забула, що я втратила все своє життя, бо я зараз не відчуваю, що я живу. Чесно. Це велика є проблема. Я в тимчасовому якомусь стані вже 1,5 роки більше. Так? І от скільки часу має пройти, я не знаю. Багато, немало. Навіть враховуючи, що в мене родичі в Росії, навіть враховуючи, що в мене коріння там. Я зараз не бачу цьому краю. Я не приймаю нічого російського. Багато часу.
Родичі у Росії, ви маєте якийсь контакт з ними? Ви розмовляєте взагалі?
А з тими, що саме в Росії, я і раніше не дуже розмовляла, не тому, що просто так, я така людина, я з дальніми родичами не дуже підтримую контакти, просто так склалося, так? Але стосунки були нормальні, якщо ми б поспілкувалися, дуже рідко ми справді спілкувалися, і стосунки були нормальні. Моя мама зараз із своїм братом спілкується, і вона боїться цю тему підіймати, їй ці стосунки важливі, вони якось спілкуються, як, я навіть не знаю. У мене ще є родичі в Латвії, з тим же корінням, так, і з ними я спілкуюся періодично, спілкуємося якось. Але сказати, щоб вони повністю розуміють ситуацію, то ні. В них немає повного розуміння, що сталося.
А чому так є саме?
Вони...
Це з приводу російської пропаганди, яка поширюється не тільки в Росії, але там, де живуть росіяни, вони дивляться ці всі шоу Соловйова і так далі.
Так, саме так. Саме так, і це у Латвії дуже велика проблема. Російськомовне населення, не все, але в більшості своїй вони оце все дивляться, вони дуже багато це сприймають, так, і саме так вони і міркують, так, як їм це все розказали. І тепер, коли йде інша інформація, вони не можуть це перевірити навіть ті, хто хочуть. Це я кажу тільки про тих, хто дивиться ту пропаганду і телевізор, і російські канали, бо є люди з російським корінням, які живуть в Латвії, так, які розуміють ситуацію, таких не дуже багато. А інші є такі, які категорично проти нас, пишуть погані написи, Син мій пішов в російськомовну школу, це була моя помилка, і там не дуже добре до нього ставилися, скажімо так, в тому числі і вчителі, не всі. Але і таке є, навіть таке є, і намагалися йому розповідати, що Путін хоче миру і прийшов нас, українців, так, спасати, рятувати і так далі. А навіть ті, хто хотіли б якось це все у себе в голові сприйняти з новою інформацією, в них не виходить. У них є таке несприйняття, і тому у них немає глибинного розуміння. Вони в такому посередині зависли. <laughs> Я знаю таких людей чимало, які починаєш з ними розмовляти і так, ну я проти всього цього, що відбувається. А як я проти? Тобто, ні, вони не проти російського вторгнення в Україну, але проти війни. Ну, якось так хочеться і вашим, і нашим. Ось так вони зависли.
Ви думаєте, що нові покоління якось будуть думати по-іншому? У вас теж, ну, на Гран-Канарії, як я розумію, росіяни, які там мешкають, яких ви зустрічаєте, і вам якось нерадісно з ними розмовляти, вони теж цю пропаганду чують і слухають.
Ну, в різних країнах ситуація різна. Я можу сказати про Латвію, то там якісь зрушення є. І, до речі, ці зрушення в тому числі, принаймні останнім часом, завдяки, якщо можна так сказати, війні в Україні, так, вони дуже активно взялися за антипропаганду, відключили російські канали. Так, і в них і так вже було, що нові покоління, принаймні латишів, вони і більш свідомі, вони латиською розмовляють. Російськомовні ще не були в них такі, але я думаю, що зрушення будуть і в цьому напрямку. Хоча ні, знаю російськомовних, які підтримують латишів, які розуміють ситуацію. Знаю таких. І це теж мій родич, наприклад. Так? Тут же туристи російськомовні. І вони повернуться в свою Росію, і там буде все те ж саме. І я не бачу поки що, не знаю, може я чогось не розумію, але поки що я просвіту не бачу. Я думаю, що так воно і буде. Ми будемо окремо, вони будуть окремо, і вони будуть сприймати нас як ворогів, і як територію, яку потрібно завоювати, приєднати і зробити своєю.
Ну, але зараз туристів, напевно, менше, бо дістати шенгенську візу трошки важко росіянам.
Не знаю. Я не була на Гран-Канарії до війни, тому мені важко порівнювати кількість росіян тут, російських туристів чи резидентів, але їх дуже багато.
Дуже багато. Так що не знаю, чи це все резиденти, чи все ж таки вони знаходять способи. Я думаю, що знаходять через Турцію, вже можна полетіти. Так, знаходять способи прилетіти. Так, це трошки складніше, але можливо. І ні, я думаю, що це все ж таки туристи, бо вони, ну, туристи і резиденти – це трошки різні на вигляд люди. Це в основному саме туристи, так, і їх багато. І що вони перестануть споживати пропаганду, хтось перестане, а хтось ні. Тут дуже багато войовничих росіян. Такі, які несуть свою музику сюди, вмикають дуже голосно, розмовляють голосно, матом. Ну, просто їх видно. Їх видно. Навіть хто не голосно розмовляє і не матом, все одно видно, росіяни. І так прислухаєшся, а, точно, вони пішли звідси. Ні, хтось, дуже мала частка перепрошиється. А так видно, що це саме такі, саме з таким укладом мислення, саме войовничі.
Літери Z, ви десь дивилися, вони носять цю символіку чи трошки обережно ставляться до цього?
Тут, до речі, ні. Тут, на Гран-Канарії, я не бачила, але дуже багато цього і загрозливих написів в Барселоні, так, і таке є, та багато, дуже багато, і в Латвії. Дуже багато хохол бії, і зети, і про Азов, і все. Багато загрозливих написів є і в Іспанії, і в Латвії.
Ну і що з цим робити? Ну, бо, як я розумію, ця символіка в багатьох країнах вже заборонена. Чи якісь українські активісти повідомляють поліцію?
В Латвії з цим взагалі дуже чітко. Так, справді можна повідомити в поліцію, і це замальовують, і є, я не знаю, українські чи свої латиські активісти, які це все заклеюють, замальовують, бачила і протидію. В Іспанії, ми знаємо, поліція такими ділами не дуже займається, але я знаю, в Барселоні, там, де ми бачили ось ці страшні написи, так, я також випадково натрапила і на досить потужний рух, але це російські активісти. Пані Юлія, вона цим займається, і вони, коли виявляють такі речі, вони разом йдуть, відмивають, вони влаштовують мітинги, так що є навіть таке, якась невелика частка є і людей, які розуміють, що нападати на Україну це було недобре і неправильно, в першу чергу, навіть і для Росії.
Ну то може в всій цій нашій розмові є якась надія, якась, не знаю, маленька іскра надії, так як ви кажете, що є такі люди, які живуть на Заході, росіяни.
Малесенька, так. Малесенька іскорка є. Дуже приємно за їх діяльністю спостерігати. І малесенька іскорка є таке.
Ця наша вся розмова трошки сумна. Я надіявся, що...
Так, я знаю, вибачте. <laughs>
Я надіявся трошки, що коли ми будемо розмовляти, ви мені розкажете, як прекрасно живеться в Гран-Канарії, що тут сонце, що тут взагалі рай на землі. Але ви так сумуєте за Україною, що це теж я відчуваю. Так що я вам бажаю, щоб вам вдалося колись до України повернутися, щоб ви привезли цю надію, це канарійське сонце в Україну, яка обов'язково переможе.
Дуже-дуже вам дякую. Так, справді ми на це всі надіємося, сподіваємося. І так воно і буде, ми для цього працюємо.
Моїм гостем була Юлія Трофімова, яка зараз живе на Гран-Канарії. Дякую вам дуже. Якщо вам подобається те, що я роблю, можете мене підтримати. Посилання в описі.